А от і серпень, запашний, медовий, чарівний, теплий спокій свій несе. Вітанками барвистими чудовий, вже грушами достиглими трясе. Як смачно пахнуть дині соковиті, а кавуни всередині горять, солодким соком яблука налиті, на яблуневих гілочках висять. Такі великі і такі духмяні, червонобокі, жовті та смачні, вже доцвітають маки полум'яні, а ночі тихі, зоряні, ясні. Відійде серпень і потягне літо, красу і казку забере й тепло, чарівне літо, сонечком зігріте, так промайнуло, наче й не було.